Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання. Покровськ, вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є негатив, що може заважати нашим військовим знищити повністю всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Боже, які сильні дуже битва. Все має бути добре. Зараз треба убрати всіх, хто здає інформацію ворогам. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть викрити всіх зрадників, всіх, хто здає інформацію. Росіянам більше не надходить жодна інформація. Буде так, так, заперечую весь. Убираю. Убираю всі перешкоди. Більше ніщо не заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ. Вони зараз будуть втрачати, в них немає потенціалу, не будуть втрачати, вони не зможуть захопити Покровськ. Убираю повністю весь негатив. Одвертаю росіян на віки вічні. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, зруйнуйте всі склади з боєприпасами росіян, всю логістику, всі шляхи, постачання зброї більше не надходить, більше не надходить живої сили до росіян на Покровському напрямку. Прошу допомоги від вищих сил. Допоможіть нам знищити всю артилерію рашистську, щоб більше не могли вони обстрілювати авіацію російську, щоб більше не могли бомбами, авіабомбами обстрілювати наших військових на Покровському напрямку. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців, від духів роду. Прошу захисту міцного, вдень і вночі захищайте. Не зможуть більше росіяни наступати, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть нам, будь ласка, Знищити всіх рашистів, всі найманців російських, всіх, хто наступають на Покровськ. І знищити повністю всю артилерію і авіацію військову Росії, щоб більше вони не могли змоги вбивати наших людей, військових, цивільних на Покровському напрямку. Буде так і так буде. І прошу захисту міцного для військових України і цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Прошу, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни, гранати, дрон, всю можливу агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Хай їх знищить, буде так і так буде. Нам буде все сказане, здійснено, так буде. Більше не зможуть наступати. Тікають, лякаються, буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі.